У Спаському розсаднику, у садовому центрі. Е, сьогодні трошки хочу якби е, пояснити, що це, що таке натуральна ефірна олія, бо в наше розуміння взагалі ароматерапії у когось, ну, хтось цікавився цим, хтось ні, тож трошки хочу пояснити, що до чого, що таке ефірна олія справжня, натуральна, стовідсоткова, і чим вона відрізняється від, наприклад, ароматичної олії. Тобто, начебто все схоже, але що ж таке саме? Ефірна олія, сто відсотків натуральна з сировини, вона виготовляється методом парової дистиляції. Тобто, фактично, це такий гідролатор, дистилятор, який е, береться водичка, перегороджується решіткою, береться зелена сировина, наприклад, тут лаванди, приміром, і водичка підігрівається під дією пари. Пара проходить крізь лаванду, потім проходить процедуру охолодження, і таким чином ми отримуємо рідину, яка називається гідролат, і трошечки отримуємо ефірної олії. Трошечки це означає, що з одного кілограма зеленої сировини, хочу показати, що таке з одного кілограма. Ну, це от якби в сирому вигляді, оце отакий кошик е, лаванди. З такого кошика лаванди ми отримаємо одну краплю, е, ну, може трошки більше, е, мілілітр один ефірної олії. Тобто це величезно, е, потужно і дуже мало. Дуже мало, тому ефірні олії натуральні, стовідсоткові, вони доволі дорогі. Десь, ну, якщо це гурт, десь літр перевищує вартість тисячі, півтори тисячі євро навіть. Ну і взагалі в великому обсязі важко їх зустріти. Однак, коли ми приходимо десь по магазинах, по маркетах, де існує у нас розділ там для бань або ще щось, ми бачимо, що написано ароматична олія, ефірна олія, вартість якої складає там п'ятдесят-сто гривень, ну п'ятдесят, мабуть, нема, ну десь сто гривень. То е, що ж це таке? Чи може це підробка? Чому там пишуть, що це сто відсотків натуральна олія також? Якщо я кажу, що можна з кілограма сировини отримати всього до мілілітра олійки. Насправді це ароматична олія, яка не є сировиною, е, тою лікарською, терапевтичною, косметичною. Це, скоріше, я б назвала побутовою хімією. Тобто, фактично, що робиться? Береться е, дешева якась базова олія, зазвичай це рапс або щось ще дешевше.
І туди додається, ну, наприклад, там одна китиця, там одна-дві китиці ялинки або там лавандові квіточки. Воно настоюється. І е, за рахунок отої квіточки, е, звичайна олія, найдешевша, яка, ну, там, е, стала в користі. Може, це і не обов'язково рапсова, я думаю, що існують культури, з яких олія ще дешевша. Тож, е, і це фактично на звичайній олії настоюється е, оця от е, ароматична речовина, яка, в принципі, має сенс е, скоріше для ароматизації простору, ну, може, дійсно для бань може підійти, однак вона не має абсолютно, ну, звичайно, не має всіх тих компонентів, які а, має сто відсотків ефірна олія, яка отримана паровою дистиляцією. Більше, е, більшість ефірних олій отримують саме методом парової дистиляції, і тільки деякі олійки відомі в косметиці і в терапії е, з сиродавленням. Це стосується олії апельсину та лимону. Цитрусові олії, вони під дією пресу добуваються і, на жаль, доволі невеликий термін мають використання. Тобто, фактично, це там до півроку. Е, як же нам впевнитись, що ефірна олія сто відсотків натуральна? Як мінімум, це буде відчутно за ароматом, що це без якихось синтетичних домішок, що він доволі насичений. А ще, як кажуть, на глазок. Тобто, якщо капнути олійку на тканину або, наприклад, на папір, от олійка випариться повністю і не залишить олійної плями. Тобто, якщо б брали ароматичну олію, да, то ми можемо, то звичайно, що олійна пляма залишиться на поверхні і залишиться слід від неї. Від справжньої ефірної олії не залишається, тому що більша частина складу справжньої ефірної олії – це саме ефіри, а це летючі речовини, а також мають терпени, ну і у якості лаванди тут гераніол, лавандіол і такі інші компоненти. Куди ми використовуємо, так, розібрались, що ефірна олія паровою дистиляцією, її доволі мало можна видобути з сировини, тому це обумовлює її доволі високу вартість. Ще важливо, що олійка повинна зберігатись в темному склі обов'язково, і ефірна олія майже без терміну придатності, справжня натуральна, якщо вона правильно зроблена була і якщо вона тримається у, у темному склі. Ну, однак ми будемо обмежуватись, наприклад, трьома роками. Хоча швидко виходять із терміну, як я вже казала, це цитрусові. Наразі я можу запропонувати, ми можемо в наших садових центрах запропонувати ефірну олію саме лаванди.
Тому що, нагадаю, що потрібно дуже багато сировини, щоб отримати олійку. Єдина можливість у нас була в великій кількості переробити сировину. Це в нас був буревій, він трошки поваляв нас лаванду. Ми переробили чотириста шістдесят кущів, фактично парової дистиляції, і отримали трошки більше півлітра олії. Тобто, розумієте, масштаби і співвідношення. Ще раз нагадаю, що з кілограму сировини квітів тих ми можемо отримати всього лише один мілілітр. Тож, е, в нас кілограмів сировини накопичилося, накопичилося, тому що, дівчата, ну проходьте, нормально, в нас прямий ефір, що тепер? Е, робота триває. Е, е, тож ми отримали от, ну, настільки небагато з цілого поля лаванди. Хто знає, в нас був, то така величезна ділянка і кущики, так я кажу, чотириста кущиків, це ще й чотириста кущиків п'ятирічного віку. Тобто це о, такі кущі, які зараз продаються в нас в садовому центрі. Від шестисот до восьмисот гривень. Тобто здоровенні. І квітів на них було доволі багато. І оце таку кількість отримали. Однак це дозволяє нам запропонувати в садових центрах натуральну сто відсотків ефірну олію лаванди. Ось така вона, таку має пляшечку, скляну, з темного скла. І там в нас така от крапельничка, яка дозволяє легко дозувати олійку. От бачите, така от у нас піпеточка. Куди використовується? Звичайно, що ефірна олія лаванди, до речі, вона може бути напряму не розбавлена для зовнішнього користування. Єдине, що знову нагадаю, що вона насичена настільки і має стільки компонентів, що не треба користуватись, знаєте, нашою звичкою, там, як таблетка, пігулка від голови, то сразу замість одної там по дві, по три. От ефірна олія, вона настільки насичена, що вона не потребує таких великих дозувань. Тобто, якщо з метою, там, е, наприклад, зняти стрес для рівного спокійного сну, можна капнути одну крапельку на подушку, цього буде цілком достатньо. Якщо ви будете перебільшувати дозування, то можете мати зворотній ефект. Е, однак ефірна олія саме лаванди, це не всіх стосується ефірних олій, вона може бути напряму без розбавлення використовуватись для зовнішнього застосування. Тобто от подряпали, Коліна на велосипеді одразу крапнули, потерли, і не буде неприємних відчуттів, не буде пекти, і однозначно це буде регенеруюча, ранозагоююча дія і, звичайно, що антибактеріальна. Тобто отакий от, скажімо, ваш помічник, ваш домашній сімейний лікар, ефірна олійка вам стане в нагоді. Це е, як варіант ранозагоювальна і для регенерації. Це ж стосується всіх процесів, тобто запалювальних процесів, починаючи з дихальних шляхів і закінчуючи вже іншими речами. Тобто можна збагачувати, наприклад, ефірною олійкою гель для інтимної гігієни. Можна, якщо з метою надання волоссю блиска і доволі швидкого росту, можна збагачувати ваші маски для волос. Тобто достатньо на дозування двісті п'ятдесят мілілітрів, дозування достатньо три крапельки ефірної олії лаванди. Це може додавати шампунь або в масочку, або можна робити домашній скраб для тіла. Я, наприклад, цим, е, ну, якби мене це цікавлюся і подобається мені робити такі крафтові скраби. Е, змішую сіль з ламінарією, з цукром а, коричневим і додаю три крапельки ефірної олії лаванди, і це доволі потужно буде, і відчувати на собі цей аромат будете. Звичайно, що лаванда має антистресову дію, релаксуючу, але не седативну. Тобто ви стаєте спокійніше, рівніше по настрою, по відчуттям. Однак це не, не призводить до млявості, коли вже там очі підняти не можете, і, ну, тобто от седативного ефекту немає, і діє як релаксант. Є антизапальні процеси усі, від горла донизу, я б так сказала. Також потім, ну, як ми вже казали, регенерація шкіри, а також антигістамінну дію, тобто коли вас, наприклад, вкусила невідома комаха і ви боїтесь реакції, то якраз теж можна використати як антигістамінну дію, тобто, щоб уникнути алергічних запалень, наприклад, і набряків. Потім, як я вже казала, що оздоровлює шкіру голови, ну, звичайно, обличчя, тобто можете, можете додавати їх в кремчики, в масочки в свої, також заради збагачення. Ну, однак, якщо ну, лосьйони не кажу, бо якщо лосьйони, то це вже краще, якщо це буде гідролат. Бо гідролат також містить багато компонентів, які є в ефірній олії, а, є, а містить також ще й вітаміни водорозчинні, які в олійки не розчиняються, тобто вони в ефірну олію не потрапляють, а в гідролаті вони є. Тож, якщо тонік, то вже тоді краще освіжувач, то вже тоді краще гідролат.
А з метою збагачення саме можна використовувати ефірну олійку. Звичайно, що безмежне використання в ароматерапії, в спа-процедурах. Як мінімум, це просто офігезна ванна. Тобто ви розбавляєте в склянки молока, розбавляєте п'ять крапель ефірної олії лаванди, і ось вам ванна Клеопатри, і взагалі неймовірний релакс, чудовий настрій, приємний, здоровий потім сон, як варіант. Можете, звичайно, в аромалампи. Знаєте, що це таке, то ви крапаєте, змішуєте з водою, водичку капаєте олійку, і е, вона потроху випарюється під дією нагрівання від свічечки. Потроху випарюється, і ви ароматизуєте повітря таким чином, не тільки ароматизуєте, а, звичайно, що і гармонізуєте е, простір свій, і, звичайно, що ще й відбувається антибактеріальна дія. Тобто, от з такою метою також е, можна. Е, куди ще? На подушку крапельку для рівного сну, дорослому, дитині. Купати також можна дітей. Звичайно, можна на одяг. Це буде ваш фактично такий щит від, ну, від хвороби, від застуд і від інфекцій, від посторонніх людей. Тобто ефіри, вони вам роблять так, такий захисний щит, який ви не бачите, який насправді вас захищає від зовнішнього такого втручання неприємних речей, типу застуд і інших е, інфекційних захворювань. Так, ну що ще? Звичайно, це сауна. Е, сауна, також водичку, е, звичайно, що чудове відчуття, настрій, приємне, приємні відчуття гарантовано. Е, розтирання, масажі, це вже додаєте до базової олії. Нехай це буде там Johnson's Baby або що ще, базова якась олійка, якою ви користуєтесь. Хоча краще б була б натуральна, але, ну, розумію, що там хто чим користується, однак додавання от справжньої стовідсоткової натуральної олії ефірної е, якраз буде збагачувати такі засоби. Е, дуже круто, коли це вже е, ви прийшли з роботи і можна в базову олію додати трошки ефірної олії е, лаванди і змастити е, ноги дорослому. Це знімає набряки, знімає втому. Дітям також для закінчення спокійного активного дня, для спокійного сну, тобто втирання в підошву безпосередньо.
От такі, в принципі, ще багато-багато варіантів використань. Тобто, от ми з вами розібралися, що широке. Однак, хочу зазначити, що такими всіми діями активними доволі е, е, є, ну, має тільки справжня натуральна сто відсотків ефірна олія. Тобто, якщо це, е, як ми вже казали на початку, ароматизована олія на базі якоїсь олії іншої рослинної дешевої, то це скоріше побутова хімія. Тобто, то побутова хімія – це засіб, який використовується в парфумерії дуже широко. Навіть не буду називати бренди, в яких саме лавандова олія, наприклад, використовується. Дуже е, багато е, брендів косметики, причому зверніть увагу, що якщо е, якісь засоби містять натуральну ефірну олію, то це вже елітна серія і це вже дорого-багато, тобто доволі дорога продукція, яка має в складі натуральні ефірні олії. Е, мабуть, дуже видала інформації багато, але аналізуйте просто, як перевірити, я вже сказала натуральну олію, однак мені не натурально брати просто було не звідки, тому отака от синя пляшечка в нас є в асортименті, вартість її чотириста п'ятдесят гривень. Це трошки нижче, ніж ринкова загалом ціна, але ж ми і виробляємо її не в Швейцарії, тому а, от така змога, в принципі, доволі бюджетна, як для натуральної олії, мати собі таку штуку, за рахунок якої можна собі вдома зробити і дорогі косметичні засоби, і безліч спа-процедур, і такий мати собі сімейний домашній лікар-аптечку. Отака от пляшечка є в наявності, і, як я вже казала, доволі обмежена кількість, доволі обмежена. Тому звертайтесь, ми будемо раді вас бачити. Якщо будуть питання, будь ласка, питайте. Якщо е, це, цим не обмежується виробництво наших, можна сказати так, косметичних е, таких речовин, у нас ще є широкий спектр гідролатів, вони бомбезні, якось е, зупинюся ще на тих, які наразі є в наявності, бо, звичайно, що деякі випали, типу кульбабка, троянда, вони вже з'являться тільки навесні, а деякі додалися, і що цікаво, про них можна дізнатися. Буду рада вас ще бачити в наших садових центрах. Зараз дуже активний сезон, сезон висадки рослин. А, все для цього підходить, і температура, і ґрунт, і, в принципі, і вологість. І це приємна процедура висаджувати рослини, це гарно, добре. Ну і взагалі давайте рятувати планету від глобального потепління. До зустрічі!